Опсік, опсік, а з вами знову Аліса Маркович Куромі. І зараз на цьому зеленому квадратику вилізить пару гарних краєвидів. Потім там з'являться краєвиди зі мною, але це вже буде завтра. Приємного перегляду. Ця картинка мені дуже сильно подобається. Це моє любиме фото. Це пшеничка. З нею роблять хліб. Я люблю хліб, тому вона мені теж подобається. І моя хазяйка теж його дуже обожнює, яку звати Аліса, яка веде цей канал. Вона мені дозволила взяти її телефон, але завтра вона сідає на дієту, і я з нею. Хоч я цукорковий дракон, але все одно. Я їй цукерки зараз давати не буду. Хі-хі. А це мені дуже всі подобаються фотки, але ця вона така гарна. І це всі супер гарні фотки. Завтра будуть дуже гарні фотки зі мною. Чпок. І па-па!